Стейкінг S T R K ближче, ніж ви можете подумати. Поїхали. Незважаючи на те, що стейкінг S T R K вже е, було реалізовано в Starknet Sepolia, тобто в тестовій мережі, е, на цьому Starknet не збирається зупинятися. Starknet планує продовжувати впроваджувати різноманітні оновлення в галузі стейкінгу. Власне, з кожним кроком все більше підходячи до власне стейкінгу токена S T R K і до децентралізації, до повної децентралізації мережі. Наразі є декілька таких фаз, які планується досягти за допомогою розвитку від команди Starkware. Отже, перша фаза – це впровадження стейкінгу з допомогою протоколу стейкінгу без дозволу та делегування власне токенів. Очікується, що валідатори запустять повний вузол для підготовки до наступних етапів. Це була перша фаза, яка планується власне до впровадження. Друга фаза – це те, що валідатори почнуть засвідчувати блоки, тобто підписувати блоки, коли їхня черга буде обрана випадковим чином. Третя фаза – це те, що валідатори перевірятимуть і голосуватимуть за блоки, упорядковані секвенсором, і їх консенсус буде підтверджено е, на Layer один рішенні, ну, на Layer один, тобто на ефіріумі. І четвертий етап – це те, що валідатори нестимуть повну відповідальність за підтримку та захист мережі шляхом створення, атестації та перевірки блоків. Отже, стейкінг S T R K буде впроваджуватися поступово. Команда Starkware не планує спішити із даним рішенням, щоб повністю все детально розробити для того, щоб так не було перебоїв із стейкінгом. Отже, дуже крута функція на Starknet появиться вже найближчим часом. Всі ми зможемо застейкати свої токени і отримувати прибуток. Підтримуйте Starknet, дізнавайтесь більше інформації про Starknet із так, моїм блогом з різноманітними відео. І на цьому в мене все. Дякую за увагу і до зустрічі!